Доброго дня усім! Сьогодні у нас шосте, п'яте, перепрошую, червня. У нас сьогодні дуже гарний перший день нормальної погоди, теплої. Хотів би показати е, таку ситуацію в персиковому саду. Бачите, був внесений раундап, але через дощі не могли зайти і дуже швидко проросла ріпачиця. Тому не знаю, як будемо боротися, можливо, знову косити. Кожного року одне й те саме, то погода не дає, але це такі нюанси. Хотів чого Хотів зняти відео, хотів показати вам ситуацію із перевантаженням у персиках. Тому що, от бачите, тут у нас є і персики з частковим проявом несумісності на аличі, це мінус аличового, аличової підщепи для персика. Але більше, найбільше перевантаження от побачив у інжирних сортах, тому що сорт, до речі, не знаю. Можливо, як достигне, скину відео, можливо, хтось фахівець у інжирних персиках підкаже, що за сорт. Але дивіться, наскільки багато заклало плодів. Є сорти, до речі, які ось поруч сорт Глорія, майже е, ідеальний в нього ідеальне завантаження, тому що дуже, я так розумію, боїться холодної погоди весняної. І завантаження у нього близьке до того, яке має бути при тому, ну, тобто при нормальній врожайності. Тому ми на ньому не будемо проводити абсолютно прорідження. Тут аналогічна ситуація, бачите, от це другий ряд. Є, до речі, дерева, які так само з проявом несумісності, отакий от у них вигляд. До речі, літає вже мушкарня, тепла погода вночі. Ну, ми вже превентивно від плодожерки обробили, давали кораген. Тому, можливо, хто ще не робив від плодожерки, це зараз самий час. Тому що почалася тепла погода. Нічна, нічні температури почали підніматися, і в нас е, зараз, як ніколи, високі ризики по плодожерці. Але дивіться, ось у нас сорт е, двадцять чотири нуль нуль сім, до речі. Теж навантаження близьке до ідеального, багато подвійних пагонів, е, перепрошую, багато подвійних плодів. І от бачимо, що у нас так само є нюанси із подвійними. Ось вони, бачите. Це наслідок сухої погоди минулого року. Закладаються подвійні бруньки. Тому бажано на персик мати е, полив. Або просто проривати, от як ми прориваємо. І найважливіше у ньому, щоб зберегти калібр його нормальний, це скинути оці всі зайві подвійні, от некондиційні, ось такі от криві, бачите, отакий от вигляд у них. І після того, ну, бачимо, кучерявості тут майже ніколи в цьому році ні на якому сорті не проявилось.
І після того тільки можна говорити про нормальний врожай, тому що і буде якісний плід великий, і буде е, навантаження на дерево оптимальне. Тому що задача отримати гарний якісний персик, а не е, на, на варення. От як ми минулого року теж були проблеми із якістю, саме через те, що деякі дерева перевантажені. Тому тут треба кілька людей, які пройшли і частково хоча б зняли навантаження із цих, цих дерев. Тому що, на, от, бачите, на цьому на окремому верхівку перевантажило, ось вона. Тут треба теж прорідити. Тому ось такі справи. Можливо, комусь було відео цікаве. Не, не забувайте пошкодувати трохи своїх персиків, тому що не шкодуйте їх, тому що на наступний рік будете мати е, якби слабе дерево і незрозуміло, для чого ви це зробили, тому що все одно ці плоди отакі, от бачите, у нас, от дивіться, різниця навіть між плодами. Настільки разюча. Ваша задача зробити е, максимально однорідний врожай. Тобто він має бути одного розміру, одного кольору і одне навантаження на гілці, щоб дерева не були сильно перевантажені. Але, до речі, цікавинка, цього року на верхах дуже перевантаження велике, оскільки, е, я так розумію, дуже холодна була погода і мороз потягнув знизу. Є сорти, наприклад, які е, більше, краще витримують, але я думаю, що це пов'язано більше із е, саме із фазою цвітіння, тобто які починали цвісти, вони сильно вразились, які вже закінчили цвісти і була завість, слабо вразились. Можливо, навпаки. Це, до речі, важко прослідкувати, оскільки у нас морози в цьому році були близько тижня, тобто вони кожного, кожної ночі поверталися і поверталися. Ось те сорт Canadian Harmony. Бачите, дуже мало і слабо він зав'язався, особливо понизу, тому що зелені операції, бачите, треба було минулого року робити. Можливо, це зв'язано з морозом, можливо, із затіненістю, можливо, із іншими факторами, але я думаю, більше на морози. Тому такі справи, можливо, хтось підкаже, як боротися із ріпаком, з ріпачицею більше у насадженнях без шкоди для дерев, тому що раундап вже внести, я так розумію, пізно. Фух, дякую за увагу всім, можливо, ставте лайки, кому було цікаво, можливо, якісь теми ще підніму. Е, до речі, екстремальний рік не тільки по персиках, черешень майже немає у насадженнях товарних, е, особливо таких само, е, верніше, перехресно-запильні сорти, тільки самозапильні лишилися, перехресно-запильні всі вимерзли, кордії нема абсолютно. Ну і по інших цікавих сортах там, можливо, крупноплідна, яка е, кожного року вона радує, багато плодів є, але вони дрібні, то цього року вони прекрасні, тобто немає ніяких проблем. Якраз оптимальне навантаження. Ось така ситуація. Все, всім дякую за увагу, до побачення. Можливо, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вже казав. На все добре.